Ми маємо вже в студії першого гостя. Це представник політичної нової партії «Сила людей» Ілона Овчар. Надаємо їй слово.
Доброго вечора. Я Овчар Ілона, економіст-маркетолог, аспірант, громадський діяч, член політичної партії «Сила людей» та просто свідома людина, яка хоче змінити життя України на краще. Тому сьогодні в цій студії я представляю політичну партію «Сила людей». Політична партія «Сила людей» номер одинадцять в списку. Впевнена, що більшість з вас про нас не, не знає, не чули, тому що ми не партія олігархів, ми точно такі самі люди прості, як і ви. Але впевнена, що вже дуже швидко ви нас підтримаєте, тому що ми так само, як і ви, втомилися чекати, поки до влади прийдуть чесні та відповідальні політики. Тому саме ми взяли на себе цю ініціативу створити та виховати а, справжніх політиків. Сила людей – це нова політична партія, нова політична сила, яка не схожа на інші політичні куплені проекти. Це партія без олігархів та ляльководів. Сила людей – це єдина партія, яка запитала у вас дозволу для створення її. Тому за допомогою, з вашою допомогою ми зібрали дванадцять тисяч підписів зі всієї України і хочемо вам подякувати за вашу довіру. І вже сьогодні ми можемо пишатися собою тим, що ем, громадський рух ем, чесно вчора довів, що ми дійсно відкриті для кожного виборця, ми надали всі декларації свої, і ця інформація є на сьогоднішній день відкрита для вас. Ем, політична партія «Сила людей» – це ем, люди, які об'єдналися задля одних цінностей, люди з чітким розумінням, що робити. Ми не перефарбовані а, старі політичні обличчя, які не зможуть побудувати нову політичну систему. Ми нові, ми справжні, ми робимо те, що говоримо, і говоримо те, що хочемо робити. Сила людей – це політична партія, яка об'єднала однодумців навколо цінностей, а не навколо вождя. Ми партія, яка будується знизу вгору. В центрі ідеології нашої партії стоїть людина. Людина освічена, розвинена, вільна та відповідальна, яка заслуговує жити в достатку. Тому саме держава повинна бути механізмом, який обслуговує громадян. Сила людей – це партія, яка, в яку ви можете вступити. Кожен свідомий громадянин може стати членом нашої партії, бути, відчувати себе лідером, але при цьому знати, що одним лідером партії він бути не може. Ми створили партію власноруч.
Списки кандидатів ми на позачергові вибори народних депутатів ми формували за допомогою закритого голосування на з'їзді партії заздалегідь е, зазначеною системою політичної партії «Сила людей». «Сила людей» – це нова перспектива, яку фінансують самі люди. Запитаєте, які люди? Люди – це волонтери, активісти, студенти, викладачі, наші прихильники, експерти з різних галузь знань. Це представники найрізноманітніших галузей, яким набридла сьогоднішня політична система і які хочуть змінити сьогодні країну на краще. Тому треба розуміти, хто сьогодні йде до влади. І треба розуміти, що політика на сьогоднішній день – це великий бізнес. І люди витрачають величезні кошти, щоб прийти до влади та заробити ще більше грошей. Але наша партія цього не допустить. Тому ми вважаємо, що люстрацію потрібно проводити не тільки у Верховній Раді, не тільки в засобах масової інформації, а люстрацію повинні проводити перш за все ми. Кожен сам з себе повинен починати. Тому перед тим, як стати членом політичної партії «Сила людей», ми люструємо дуже багатьох людей. І е, перші основні три категорії – це е, членами партії «Сила людей» не можуть бути особи, які були останні п'ять років народними депутатами України, працівниками органів, працівники органів внутрішніх справ, прокуратури, співробітники Служби безпеки України. Наша мета. Ми хочемо побудувати суспільство рівних можливостей, щоб кожна людина, в незалежності від того, який в неї соціальний статус, змогла отримати якісну вищу освіту, медичну допомогу, яка б відчувала себе в середовищі вільною людиною і а, людиною, яку дійсно підтримує держава. Щоб кожна людина могла та знала, як впливати на а, управлінські державні справи, щоб а, кожна людина забула, що таке корупція, і щоб не було в нас таких думок, що кожну проблему ми можемо вирішити тільки за, за допомогою грошей. Ми це змінимо. Але для того, щоб ми це змінили, нам необхідна ваша підтримка і ваша допомога. Саме ви, саме ви, активні люди, з вогнем в очах, з надією в серці, з бойовим духом, можете нам допомогти змінити цю систему. Ми створимо відкриту державну систему управління, яка е, ми створимо державу таку, яка повинна звітувати перед кожним громадянином України. Е, кожен громадянин України, кожен е, житель повинен і має право знати, е, за які кошти живе, живуть чиновники, живуть їхні сім'ї.
Податкова інспекція повинна надсилати звіти кожному громадянину про те, куди пішли наші гроші і куди були сплачені податки. На сьогоднішній день а, наш малий та середній бізнес перебуває в дуже скрутному становищі, тому ми а, знаємо, як це змінити за допомогою інвестицій та а, новітніх технологій. Всередині партії в нас а, на дуже високо, на дуже важливому рівні стоїть політична освіта. Це, перш за все, для нас дуже важливо. Ми та партія єдина, яка проводить навчання, тренінги, вебінари, майстер-класи, грантові поїздки для всіх членів партії «Сила людей». Тому ми націлені на те, щоб виховати грамотних політиків. Невірно буде вас закликати голосувати за програму. Ми вас закликаємо голосувати за силу людей, за нас, за тих, хто буде просувати ваші ідеї, за тих, хто буде підтримувати ваші інтереси. І хочу подякувати нашим сім'ям, виборцям, друзям, студентам, які допомагають нам і підтримують сьогодні нас. Сьогодні в першому ефірі я хочу е, пообіцяти, що в незалежності від того, як, е, як складеться ситуація, прийдемо ми чи ні, ми будемо працювати. Ми будемо працювати на протязі багатьох років. Голосуйте за силу людей, номер одинадцять в списку. Дякую вам.